Всім привіт, мої хороші, як ви? Я вже за вами трошки скучила. Дуже багато роботи мала. І то, бачите, ще не все. О, це заготовка. Бачите, що вже, о, камні. Мої шприци. Все це все вже йде на обработку. Дивіться, яке гарне лікарство. Дивіться, яке. О, бачите, зроблено. Яка красота. Бачите, як камінь зробив лікарство, яка чистота. Бачите, як сльоза. О, бачите, скільки воно що лікує. Це кожна капелька для моїх солдатиків. Бачите, робиться їм на фронт. Бачите, це я спеціально вам показала образець. Бачите, яке воно йде. О, бачите. І це у нас йде змієвик. О, от воно йде для моїх солдатиків. От іде. Це воно йде у нас таке, бачите, для моїх солдатиків. Хай ангел-охоронець, бачите, береже кожного українського воїна. Бачите, такі їм. Мої солдатики знають на що. Вчора я їм передала. Тепер я мушу ще, бачите, зробити. Ой, бачите, яка моя була лабораторія. Перетерти, зробити, щоб вони мали на мозолі, на тріщинки, на ожоги. О, і все остальне. Вони знають, що, бачите, йде на фронт. Оце йде чисте, бачите, яке лікарство зроблене. Роблю лікарство, да, і сижу вже так з ними розмовляю, з солдатиками в умі. Кожному розкажу, Господі, молюся, щоб Боженька їм допоміг, щоб скоріше в нас війна ця закінчилася. А це у нас іде друге лікарство. О, це образець, бачите, другого лікарства. Тут на пухлину і ще на, бачите, дивіться, яке чисте. Це буду випробовувати це на собі. Ну, не тільки пухлину, там багато що лікує. Ну, спочатку сьогодні буду випробовувати. Бачите, о, дивіться, яке. Бачите, яке чисте. О, бачите. О, Дуже. О, бачите, який образець. Дуже. О. Названня я вам ще не буду говорити, тому що воно ще не готове. І воно тільки народилося. Знаєте що? Воно тільки народилося. О. Так само у нас йде тут сердолікове. Бачите, сердолік. О. Тоже йдуть для хлопчиків моїх. О. Тут іде у нас лабрадор теж йде. Для кожного. Так. Ну, смарагд. Бачите. Таке йде. Це йдуть на шкіру. О, це таке йде, бачите, для лиця, ну, теж з камня. Ой, так. І теж є. О, пірит. Тоже картинка гарна. О, гірський кришталь теж. О. Два ще не зробила, бо тому що ще не готові. Розовий кварц і гірський кришталь. Отак. Так що переработка. Тут, ну, тоже бірюза. Бірюза ще не готова у мене. Так заболіло горло, дві-три каплі, і, значить, я там казала, що ні, я більше дала, знаєте, бо то з холодильника потім, ну, люблю їсти все. Значить, це і зразу змійовиком дві-три каплі на язик. Ну, о, а в основному більше йде отак, більше йде. О. А, що я вам хотіла розказати, що, знаєте, що я сьогодні так сижу, думаю, що я хочу сказати вам. От кожен, знаєте, ну, хто лікує, знаєте, в нього свої методи лікування йдуть. Ой. <clears throat> І даже от, а це, ну, сижу і думаю, це ж треба, розумієте, ну, хтось лікує трави, да, збирає, хтось там ягоди, хтось, ну, кожен щось має, ну, свою історію, свою сказку, знаєте що.
О, а у мене, знаєте, це просто з камню. Знаєте що, лікарство з камню. Кожний камінь, вони приїхали з далеких країв. Ой, Боже, як згадаю, як я їх, знаєте, економила, щоб купити той камінь, знаєте, щоб він переслали мені його сюди. Потім цей, вони дуже дорогі камні, щоб, знаєте, зробити нормальне лікарство. А ще саме більше, знаєте, от зробити цей свій канал, знаєте що, о, бачите, і носити свою фамілію. О, так що, о, знаєте, о, от воно йде. Це йде моя історія. О, моєї роботи. О, бачите, моєї роботи. О, так що дуже рада, що для моїх солдатиків, знаєте, що Бог їх благословив, поміг їм, допоміг. Ще раз вам кажу, бачите, вчора йду, зустрічаю одну жіночку, да, вона йде, підходить до мене, а я колись її давно бачила, і я зробила лікарство, і думаю, як би їй дати, щоб вона ноги мазала, бо проблема з ногами, дуже на дві ноги хромає. Мені так було, знаєте, жалко її. А вчора я її зустріла, а коли я солдатикам відправляла, ну, лікарство передавала, у мене одна бутилочка лишилася змійовика. О, так що я кажу їй, грошей в мене багато в кошельку не було, я їй дала їй там, скільки в мене було. І кажу, я вам даю це лікарство, кажу, одна бутилочка в мене лишилася в сумці, якось я не замітила. О, значить, мало бути для неї. І я кажу, а це вам, кажу, мажте ноги, кажу. І дала свою візитку. Коли, кажу, закінчиться лікарство у вас, ви мені подзвоните, я вам дам іще лікарство. Я зроблю іще. Розумієте? Так що я, знаєте, і сразу тут, знаєте, сразу згадала свого батька. О, і він мені, знаєте, так, ну, в душі голос сказав, що дитино, що я горжусь тобою в думках, що, о, тому що він не сумнівався, що кого би я не бачила, кого не це, я звертаю уваги на ноги, на руки, на все. І що, знаєте, я дала лікарство, і я знаю, що їй воно має їй допомогти, і вона мені подзвонить, і я їй дам ще лікарство. І так само для своїх солдатиків теж лікарство. Як бачите, це кажу, бачите, ну, кожен, бачите, це вже закінчилося, це, ну, далі воно буде йти.
Багато роботи. Далі треба це все перетирати, робити заново, все перемивати, все заготовлювати, зробити лікарство. Кожну формулу, знаєте, кожне це, ну, я кажу, що набрати шприцами бутилочку, знаєте, ну, воно зроблене для моїх солдатиків, ну, і для моїх людей, які, знаєте, це, я вас люблю, обнімаю. І я ще раз кажу, що кожна робота, ну, це є великий труд, понимаєте. Надо любити свою роботу. Ну, так що я кажу. А моїм солдатикам великий-великий привіт. О, нехай їх Боженька оберігає, нам терпіння, молитися за них, тільки молитися. О, і за півтора року, що я їм допомагаю, ну, скільки я роблю це, що я хочу сказати, що я дякую вам, мої хорошенькі солдатики, що я зроблю для вас іще. Я не буду казати, куди я передала і маю забрати, тому що, ну, але хочу, щоб ви лікувалися, о, мазали ноги, коліна, спину, голову, ніс, горло. Ну, як казав там в мене солдатик, ми мажемо все, ми мазали все. Ну, ми перебули зиму із цим лікарством, ми перебудемо літо. О. Так що і дай Бог, щоб закінчилася війна. Ой, тепер я все це мушу перемити там і все зложити. О. І так, завтра будемо все. І такі в нас справи. Ще раз кажу, якщо хочете, можете собі зайти, о, і подивитись мою передачу. Це моя передача. Ну, щоб оце зробити, ну, я горжуся, тому що я прожила на цій землі недаром. І я дякую Богові за терпіння, знаєте що. І я вірю в чудо, що Господь Бог благословить і скоро у нас війна закінчиться. Знаєте? О, пока.